Що таке розпорядження територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки? Кому вони направляють ці розпорядження? Як необхідно діяти роботодавцеві при виконанні вимог цих розпоряджень? А якщо ваш працівник перебуває на лікарняному чи у відпустці, чи потрібно інформувати Т Ц К про таких працівників, які дані необхідно вносити, в які строки? Ох, багато питань. Я вас вітаю у нашій постійній рубриці «Адвокат-експерт». Сьогодні розпочнемо з того, що постановою Кабінету міністрів номер тисяча чотириста вісімдесят сім затверджено порядок організації та введення військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів. Відповідно до пункту сорок сьомого цієї постанови визначено, що у разі отримання розпорядження територіального центру комплектування та соціальної підтримки підприємство, установа, організація, орган місцевого самоврядування чи орган державної влади зобов'язаний здійснити заходи оповіщення та мобілізації своїх працівників. Ви у себе на екрані бачите зразок такого розпорядження. Зокрема, територіальний центр зобов'язує вас як роботодавця сповістити своїх працівників про те, що їм необхідно з'явитися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки у відповідні дати. Про те, що ви маєте видати відповідний наказ щодо оповіщення, ви маєте забезпечити їхню явку до територіального центру комплектування, ви маєте надати інформацію про військовозобов'язаних осіб. До мене, коли звертаються підприємці з такими питаннями і з такими розпорядженнями, ми розпочинаємо з того, чи ведуть вони взагалі військовий облік на своєму підприємстві, чи є взагалі у вас папка по військовому обліку і інформація по кожному військовозобов'язаному працівнику. Якщо вона є, то ми достаємо звідти документи і перше, що ми робимо, ми видаємо наказ. Наказ про оповіщення військовозобов'язаних працівників, які працюють на вашому підприємстві. Відповідно до цього наказу, звичайно, ви маєте визначити відповідальну особу, а вона вже давним-давно має бути у вас визначена також на підставі наказу про визначення відповідальної особи, яка зобов'язана під розпис фактично оповістити військовозобов'язаних працівників. Тепер може виникнути питання, якщо на підприємстві, наприклад, один військовозобов'язаний працівник і він є директором, тобто один чоловік і всі жінки, то в даному випадку наказ про оповіщення цей директор виписує сам на себе. Наказ про оповіщення має містити нормативну базу, тобто обґрунтування, що відповідно до пункту сорок сьомого постанови номер тисяча чотириста вісімдесят сім, також розпорядження територіального центру комплектування та соціальної підтримки, вказуєте номер цього розпорядження, дату його видачі, ви наказуєте сповістити військовозобов'язаних працівників про необхідність з'явитися їм для уточнення облікових даних до територіального центру комплектування о такій-то годині, такої-то дати. Якщо разом із розпорядженням вам надійшли повістки, то ви маєте ці повістки передати. Хоча дуже велике питання. Питання щодо Того, хто має право вручати такі повістки, оскільки, знову ж таки, відповідно до цієї постанови тисяча чотириста вісімдесят сім, право на вручення повісток мають тільки працівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки і уповноважені працівники виконавчих органів сільської, селищної або міської ради, тобто органів місцевого самоврядування. Роботодавці права не мають, тому повістки працівникам вручити ви не можете. У наказі про оповіщення мають бути графа після підпису директора про те, хто із працівників підлягає до оповіщення, тобто їхнє прізвище, ім'я по батькові і певне місце для того, аби ваш працівник розписався. Тепер, як бути з оповіщенням тих працівників, яких, наприклад, на момент видачі цього наказу на робочому місці не було? Що означає? Вони перебували або в відпустці, або перебували на лікарняному, або, наприклад, перебували у відрядженні. То в даному випадку з наказом ви їх не ознайомлюєте, хоча і вказуєте у цьому наказі. Ну, не підписалися вони, але у вас була додаткова підстава. Копію цього наказу про оповіщення разом із супровідним ви маєте направити впродовж трьох робочих днів з дня отримання такого розпорядження. Тепер питання може виникнути наступного характеру. Чи обов'язково разом з цим наказом про оповіщення надавати інформацію про військовозобов'язаних працівників? На подачу інформації про військовозобов'язаних працівників у вас є п'ять робочих днів. Як рахується строк для роботодавців, зараз розкрию вам лайфхак. Не з того дня, коли ви отримали таке розпорядження, а з наступного дня. Робочі дні ми рахуємо за виключенням суботи та неділі, тобто тільки будні. Тому якщо ви в четвер отримали таке розпорядження, то обрахування строку відбувається з п'ятниці. Суботу, неділю ми не рахуємо, понеділок, вівторок, якщо це е, триденний строк, якщо п'ятиденний строк, то ще четвер і п'ятниця. Тому в триденний строк ви направляєте територіальному центру комплектування соціальної підтримки супровідний лист на виконання їхнього е, розпорядження і долучаєте до нього копію наказу про оповіщення із підписами ваших працівників, яких ви оповістили. Далі, впродовж п'ятиденного строку у вас виникає обов'язок повідомити працівників, перепрошую, повідомити кого? Територіальний центр комплектування, та оце треба буде вирізати. Тепер упродовж п'яти робочих днів ви маєте надати інформацію по вашим військовозобов'язаним працівникам. Що ви маєте зазначити? Військово-облікову спеціальність, номер чи наявність військово-облікових документів, до яких належать або військовий квиток, або безпосередньо тимчасове посвідчення військовозобов'язаного чи приписне до призовної дільниці. Крім того, звертайте увагу, що зразки цих документів і їхні встановлені форми додані до постанови номер тисяча чотириста вісімдесят сім. Тому перед тим, ніж оформляти такі документи, гляньте, будь ласка, постанову. А ні, то скористайтеся фаховою юридичною допомогою за контактами, які містяться під цим відео. І, до речі, напишіть, будь ласка, чи були у вас ситуації з приводу того, що якщо ви подали неналежної форми документи, вас притягували до відповідальності. Підписуйтеся на канал, ставте свої вподобайки, аби не пропустити цікаві моменти відповідальності роботодавців під час ведення військового обліку. І ось, продовжуючи цю тематику, у мене в практиці були такі ситуації, коли підприємці, роботодавці, тобто директор і його головний бухгалтер оформили документи відповідно не до тих зразків, які були вказані у постанові номер тисяча чотириста вісімдесят сім. І під час з'явлення до територіального центру комплектування та соціальної підтримки саме директора, йому виписали протокол, оскільки документи надані не відповідають формі, встановленій Кабінетом міністрів України. Звичайно, в подальшому відбувалося розгляд цієї справи, тобто спочатку складається протокол про адміністративне правопорушення, потім призначається дата розгляду справи, ви з'являєтесь до територіального центру комплектування, до керівника такого територіального центру, ну і, звичайно, надаєте свої пояснення. Ну, е, так як е, мій клієнт звернувся уже з правовою допомогою адвоката, то нам закрили провадження у цій справі і не притягнули до відповідальності, оскільки насправді відповідальність настає за ненадання або неповне надання такої інформації. Тому в цьому випадку за ненадання не в тій формі не передбачена відповідальність. Таким чином ми змогли переконати, що ми інформацію надали повну, надали достовірну і підтверджуючі документи також. Отож, на що необхідно звернути увагу при тому, коли ви отримуєте розпорядження і його виконуєте?
Якщо на моє підприємство приїхала група працівників Т Ц К, як діяти?
Тепер е, цікава ситуація. Ми говорили про те, що необхідно виконувати розпорядження Т Ц К. І ці розпорядження вони можуть надаватися або в письмовій формі надсилатися на адресу підприємства. А може бути ось така ситуація, коли приїжджає група працівників Т Ц К на ваше підприємство, починають на вашу приватну територію заходити без відповідних документів. То в цьому випадку перші ваші дії ви маєте включити відеозапис здійснення того, що відбувається на вашому підприємстві, з'ясувати осіб, хто вони такі і які повноваження вони виконують. Крім того, у цих осіб має бути конкретно виписане на ваше підприємство розпорядження та припис на проведення перевірки. Отож, ви маєте перевірити припис, чи є у них виписаний конкретно на ваше підприємство. Може виникати така ситуація, коли група працівників територіальних центрів комплектування приїхала на те підприємство Територія, де вони знаходяться, орендована ними, але лише частина території. Інша частина території, наприклад, орендується якимось ФОПом, перевірку на території якого здійснювати взагалі не мають права. Тому ми говоримо про те, що у них має бути як припис на перевірку вашого підприємства, так і безпосередньо розпорядження, яке вони вам письмово вручають. Тому е, питання перевірки може відбуватися тільки до першого жовтня і може стосуватися тільки стану ведення військового обліку. Або якщо ви вже отримали розпорядження, ви на нього надали відповідь у триденний і в п'ятиденний строк робочих днів, то територіальний центр комплектування та соціальної підтримки має право приїхати і перевірити повноту та достовірність тих даних, яких, які ви їм надали. Що це означає? У наказі про оповіщення ви вказуєте перелік військовозобов'язаних працівників, яких ви повідомляєте про необхідність з'явитися до територіального центру комплектування. Далі, впродовж п'яти робочих днів ви надаєте інформацію про військовозобов'язаних осіб із їхніми обліковими даними. Ну і, наприклад, ви вказали, що хтось із них перебував у відпустці або перебував у відрядженні. Таким чином, впродовж десяти робочих днів з дня отримання вами відповідей Т Ц К може перевірити, чи вийшли такі військовозобов'язані працівники на роботу, чи вийшли вони з лікарняного, чи перебували вони офіційно у відпустці або на лікарняному. Крім того, може виникати така ситуація, коли на вашому підприємстві ось є працівник, який написав заяву на звільнення, і ви сьогодні отримали розпорядження і сьогодні звільняєте вашого працівника. То чи потрібно його вказувати у такому розпорядженні? То ні, ви про таких працівників інформацію не надаєте, які звільняються до дати видачі наказу про оповіщення. Про належне оформлення таких документів необхідно, звичайно, звертатися за правовою допомогою, аби уникнути якихось нюансів і суб'єктивного фактору працівників територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Тому, чи зобов'язані ви виконувати розпорядження Т Ц К? Так, зобов'язані на підставі пункту сорок сьомого постанови тисяча чотириста вісімдесят сім. Зокрема, ви маєте впродовж трьох днів надати супровідний та копію наказу про оповіщення з підписами або з відсутніми підписами ваших працівників. І тепер може виникнути питання про те, чи необхідно особисто директору підприємства завозити такі документи, чи можна і не з'являтися. Значить, у нас є два шляхи. Перший шлях, коли вам вручили і розпорядження, і лист про те, що вони викликають директора на таку-то годину такого-то числа. Тоді в даному випадку директор зобов'язаний з'явитися особисто у визначений час та день із пакетом документів. Цей пакет документів, як правило, має бути з вами уже весь. І супровідний безпосередньо, і має бути наказ про оповіщення працівників, і має бути інформація про військовозобов'язаних працівників. Чи необхідно до інформації про військовозобов'язаних працівників додавати документи, які підтверджують наявність у них підстави для звільнення від мобілізації? Ну, умовно кажучи, якщо один із працівників там має дружину, особу з інвалідністю, то до інформації таких документів додавати не потрібно. Виключно тоді, коли впродовж десяти днів після отримання такої інформації працівники Т Ц К приїдуть до вас на підприємство перевіряти повноту і достовірність цих даних, то вони в папці ведення військового обліку на конкретного працівника можуть ці документи подивитися, і вони у вас мають бути долучені і мають бути у наявності. Тепер щодо того, як з'явився так, директор до територіального центру комплектування. Перед тим, як заходити на визначений час, рекомендую вам, причому наполегливо, зареєструвати копії цих документів та їх подати до канцелярії територіального центру комплектування, щоб у вас на руках залишилася копія з відміткою про те, що такі документи отримані. Тому в даному випадку прийдіть раніше і зареєструйте та подайте ці документи офіційним чином. Якщо ж вам не виписувався припис, коли вам необхідно з'явитися, то в даному випадку ви можете ці документи в строк, визначений законодавством, тобто три або п'ять робочих днів, залежно від того, чи це наказ про оповіщення, чи це інформація, ви можете направити через засоби поштового зв'язку, через Укрпошту цінним листом з повідомленням про вручення. Коли вони отримають, це вже значення для вас немає. Головне, щоб ви направили в строк ці документи на адресу Т Ц К. І е, в даному випадку ми колись з одним підприємством працювали таким шляхом. Ми направляли і поштою, і окремо е, директор з'являвся у визначений день та час для того, аби підстрахувати себе, що ми виконали належним чином і відправили в той строк, коли нам потрібно було бути. Тому у вас є кілька варіантів для вирішення цього питання. Тепер, що стосується надання і отримання такого розпорядження ФОПом. Ви маєте пам'ятати, що ФОПи не зобов'язані ні відповідати на такі розпорядження, ні вести військовий облік. Тому в такому випадку достатньо бути громадянином чемним і знати положення та приписи постанови тисяча чотириста вісімдесят сім. До речі, напишіть, як у вас на підприємствах, установах, організаціях відбуваються перевірки та вручення таких розпоряджень. Дуже цікаво, чи були у вас такі рейди територіальних центрів комплектування їхніх працівників. Іноді, звичайно, ми говоримо про те, що працівникам Т Ц К не надається ні припис на проведення перевірки, не надається ні затверджений розпорядженням керівника Т Ц К ем, склад робочої групи чи уповноважених осіб, які уповноважені здійснювати е, такі рейди або такі перевірки. Тому ці документи ви перевіряєте, такі протиправні дії можна оскаржувати до суду. Ну і ще один момент. Після здійснення наказу про оповіщення працівники територіального центру комплектування та соціальної підтримки можуть з'явитися до вас на ваше підприємство і виписати повістки. Пам'ятайте про те, що ви як роботодавці повістки вручати своїм працівникам не зобов'язані. Ви зобов'язані здійснювати заходи оповіщення, а не мобілізації. Тому чи правомірно буде, коли працівники приїдуть і вручать ці повістки, це повістки про уточнення облікових даних на вашому підприємстві, то так, це буде законно. Якщо у вас з теми відео залишилися ще якісь додаткові питання, залишайте їх у коментарях, я обов'язково на них відповім. І в даному випадку підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки і ставте дзвіночок, аби не пропустити актуальну тематику військового стану. Перемога не за горами, будьмо свідомими. До зустрічі у нових випусках.